Вітаю, малята! Сьогодні до нас в гості завітала лялька Зоя, і вона хоче розповісти вам про квартиру, в якій вона живе.
Квартира має дві житлові кімнати: вітальня та спальня. У вітальні Зоя відпочиває та приймає гостей. У цій кімнаті є м'які меблі, зручні крісла, диван, стіл. У спальній кімнаті ліжечко, полички для іграшок та шафа для одягу. В цій кімнаті Зоя спить. Ще в квартирі є кухня та ванна кімната. У кухні різні шафочки, плита, холодильник, обідній стіл та стільці. А у ванні ванна з душем та умивальник з дзеркалом, щоб купатися та вмиватися. У квартирі у Зої є не тільки меблі, а й різна побутова техніка. Це пилосос, пральна машина, мікрохвильова піч, кавоварка, телевізор та комп'ютер. Зараз пропоную погратися в гру, яка називається «У моїй квартирі». У якій кімнаті знаходиться ліжечко Зої? У спальній кімнаті. Де можна прийняти душ, умитися? Так, у ванній кімнаті. Де Зоя готує їжу? У кухні. Яка кімната слугує для відпочинку та прийому гостей? Це вітальня кімната. Які меблі використовують для зберігання речей? Шафи. А що зберігається у кухонній шафі? Це посуд.
А куди кладуть продукти, щоб вони не псувалися? У холодильник. А яка техніка допомагає прибрати у квартирі, чистити килими? Так, це пилосос. Чи знаєте ви, які пристрої допоможуть Зої подивитися цікаві передачі та мультфільми? Правильно, це телевізор та комп'ютер.
Зоя дякує вам за увагу і хоче нагадати, що в будь-якій оселі чи квартирі буде затишно жити, коли там буде завжди лад і порядок. Ну що ж, дітки, на сьогодні все. Дякую за увагу і до побачення!